Доброго дня, малята! Раді вітати вас знову на нашому каналі. Сьогодні ми з дівчатами вибралися погуляти в парк. Ось, нарешті у нас прекрасна, чарівна, неймовірна погода, яка дозволила нам вийти в парк і погуляти без повідків. Чим же ж ця погода така чарівна? Чим же ж вона така неймовірна? А придивіться уважно, саме тим, що сьогодні нарешті пішов дощ. І не просто дощ, а ціла величезна злива. Тому на вулиці дуже мало людей, які гуляють саме з собачками, і ще менше людей, які йдуть гуляти до парку. Оскільки дівчата в мене дуже контактні, але страшенно невиховані, тому, коли в парку дуже багато людей гуляє, ми гуляти без повідків не можемо, бо вони біжать до всіх вітатися, і їхні брудні нечемні лапки залишаються на одязі всіх, кого вони тільки зустрічають. А ще вони прекрасно навчилися копіювати очі котика зі Шрека. Тому всі, хто їх бачить, обов'язково їх чим-небудь нагодує. А оскільки сьогодні можете подивитись на калюжу іде дощ, ми вирішили пройтися в парк. Тим паче, що в парку у нас є місце для вигулу собачок. А там, о, Айва, здається, перелякалася намальованого пса. А там величезна є калюжа. І не просто калюжа, а неймовірна калюжа з брудом. Ми стараємося щоразу, коли з'являється дощ, вийти туди. Чому? Та тому що ось у мене дехто страшенно любить бігати і гратися по калюжам. Цікаво, хто ж це такий?
Доброго дня, малята. Ми дуже раді вас сьогодні бачити. Лесі, привітайся з малятами. Я розумію, що ти така радісна, коли бачиш калюжу, але і про малят не забувай.
Привіт, малята! Я дуже рада вас бачити. Дивіться, яка в мене є калюжа.
Так, так, всі бачать, яка в тебе дуже класна калюжа. Обережно, будь ласка, не обризкай мене і всіх інших.
Так, так, Айва, я уважно тебе слухаю. Я ні в якому разі не стрибну в цю брудну калюжу. То не я, то мої лапи, я їх не контролюю. Вони самі.
<laughs> Отак, грязові ванни – це якраз про Лесю, це її улюблена справа, улюблена забавка. Вона ні на кого навіть уваги не звертає, коли поряд з нею є калюжа.
Е, слухай, Леся, ти тільки що мені обіцяла, що будеш обережною. Обережно, будь ласка, не, не дуже мене заляпай, я страшенно не люблю купатися.
Калюжі ви, як зорі в небі, калюжі всім собакам треба, калюжа для кожної собаки, калюжі друзі, розбишаки.
Е, Лесі, у тебе дуже гарна пісня, мені м, страшенно подобається твій е, поетичний талант, але, будь ласка, біля мене не обтрусуйся, тому що Олена тоді, крім тебе, буде купати ще і мене. А я не дуже люблю ванну. Ну, хоча краще купатися в чистій ванні, ніж у брудній калюжі. Ой, так, ми- ти так цікаво це робиш.
Може, і я там е, щось цікаве знайду. А ну, фу-фу-фу. Краще я обіду й пошукаю щось цікаве де-інде. Лесі, що ти там бігаєш? Ти знайшла там смаколики, вже їсиш без мене? То я уже йду до тебе.
Юху, Санік виривається вперед. Айва його не здоганяє. Хоча, хоча ні, не наздоганяє.
Ну, звісно, ти. У тебе лапи довгі, і ти дуже... Ти ж велика, а я, а я ще маленька.
<laughs> Дуже прудка Лесі. Айва, як не дивно, за нею навіть не встигає. Зараз ми трошки погуляємо, вигуляємося, підемо скупаємося. Ось, і у нас буде наша улюблена розпаковка. Цікаво, що нам прийшло цього разу. Більш детальний опис нашої розпаковки буде закинутий у шорцах, а посилання в описі під цим відео. Якщо вам сподобається наш сьогоднішній пакунок, обов'язково ставте нам лайк під цим відео, а також підписуйтесь. Ми будемо дуже раді вас бачити на наших сторінках. Так, Айва, що ти там знайшла?
Що знайшла, що знайшла, що нічого не знайшла. Точно можу сказати, що сухого місця тут немає. Все мокре. Ой, а це що таке? Ні, Олена, а це що тут таке дивно біле і жовте росте?
Це синій баклажан.
Е, а якщо він синій баклажан, то чого він білий і жовтий?
Айва, тому що він ще зелений.
Тобто синій білий, того що він ще зелений. Оленочка, ти точно гарно вчила біологію?
<laughs> То точно, точно, Айва, біжи додому, нас вдома чекає розпаковка.
Побіжу, ну я краще Лесі спитаю, так буде певніше. Ой, ху, не люблю я ті покупки, оце от скупалася, тепер я вся така майже висохша. Мала, давай, розпаковуй бігом. Я, правда, вже носом чую, що немає там моїх іграшок, а, але цікаво, що або хто, або яке прийшло нам цього разу. Взагалі, що ви замовляли? Це тут що таке? Леся, тобі що, зовсім, зовсім, зовсім не цікаво?
Та йду же я йду. Ой, напевно, що я перебігла. Лапи так болять, ходити неможливо. Велика мала, давай швидше розпаковуй. Мені теж цікаво, що там прийшло. Ой, чую іграшку, тут не пахне.
Не знаю, що це чи хто це, але я вже звідси бачу хвіст. Може, це якась собака? Так, стоп, а там ще голова лежить з вухами. Слухай, Леночка, у мене нескромне питання. А, а що це за частинки такі? Це що таке? Так, це якийсь камінець. О, голова. М? Ой, а з вухами? А ну, ну дай, дай лизну, дай. Може, то щось таке цікаве.
Ой, а ну, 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 іди сюди, іди. Так, так, тихенько, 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 мала не бачить, не бачить, не бачить ніхто. Айва маленька грається легенько. Ля-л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 я. Лесі, мені здається, вона нам знов якусь квадробера по частинках замовила.
Так, то уб'є. Хм, а де голова? Айва, ти не бачила голову? Айва, виплюнь, будь ласка, голову.
Та вже плюю, плюю. Ось, бери. Е, слухай, велика мала, цей квадробер мені подобається більше, ніж попередній. А можна ми лишимо його собі?
Звісно, можна, Айва. Тепер вона одна з нас, і ми нікуди і нікому її не віддамо.
Одне розчарування, моя іграшка не прийшла, е, голову в мене забрали, м, вуха смачні. Ну, хоч одне радує, цей квадробер симпатичніший, ніж попередній. Ця мені подобається більше. І кігтики гострі, і не така вона страшна, як е, та. Малята, а вам, якщо подобається така іграшка, такий квадробер, ви ставте лайки і підписуйтеся. А поки що ми прощаємося з вами. Зараз, може, я виканючу велику і малої голову, то хоч трошки погризу, з- буду загризати свій е, сум і розчарування. До наступних зустрічей. До побачення, малята!